Черговий раунд українсько-російських переговорів щодо газу мав відбутись п'ятнадцятого січня. Однак зустріч української влади і керівництва «Газпрому» зірвалась. Нова запланована на сімнадцяте січня.
В разі наші урядовці, які проводять переговори з російською стороною, все-таки домовляться про зниження ціни на газ, в такому випадку, за підрахунками експертів, Україна зможе зекономити в межах п'ятдесяти мільярдів гривень.
Україна має намір знизити закупівлі російського палива в дві тисячі дванадцятому році з передбачених контрактом п'ятдесяти двох мільярдів кубометрів газу до двадцяти семи. З такою умовою і планують їхати в Москву на зустріч. Натомість голова «Газпрому» Олексій Міллер заявляє, українська сторона повинна була домовитись з Росією про зниження за півроку до настання контрактного періоду. На це українці нагадують, що в травні дві тисячі одинадцятого повідомляли про зменшення обсягів. Та в «Газпромі» гнуть своєї. Україна не може в односторонньому порядку приймати такі рішення. Доки чиновники не можуть домовитись, за кабальні умови контракту розраховуються прості українці.
Правительство недопустимо затянуло вопрос о создании газотранспортного консорциума и тем самым практически лишило Украину преимуществ транзитной, э, транзитного государства. Своей непродуманной политикой за годы независимости Украину загнали в газовый тупик и теперь пытаются выбраться из него, повышая цены на газ для населения и жилищно-коммунального хозяйства. Это недопустимо.
У фракції ка пе у знають вихід з газового глухого кута. Слід встановити жорсткий державний контроль над усіма свердловинами країни, забезпечити житлово-комунальне господарство газом вітчизняного видобутку, дешеве українське паливо по двісті гривень за тисячу кубометрів віддати населенню, а за дороге російське нехай сплачують олігархи. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.